Man, I'm happy to be back after one year, after that injury.
Чувак, я радий повернутися.
Happy to be back in the process, training of the full preparation, especially when I'm fighting here in uh, New York, Madison Square Garden, with this great opponent, Alex Pereira.
Пройшов рік, як я травмувався, щасливий повернутися і бути в процесі повної підготовки, особливо коли я буду битися тут, в Нью-Йорку, в Медісон Сквер Гарден. З цим чудовим опонентом, з Алексом Перейрою. Я щасливий за нього, він підштовхує мій виступ, мою підготовку до вищого рівня, і я хочу показати вам цей рівень.
I'm happy for, for him because he pushed my performance, my preparation to the next level. Second uh, Brazilian challenge, and uh, it's not Glover.
Другий бразильський виклик, і це не Гловер, це зовсім інший стиль.
Fight with Glover, I learned from, from that fight a lot, especially what I don't want to do uh, in a fight.
У бою з Гловером я багато чого навчився, особливо того, чого я раніше не робив в боях.
I'm prepared to lead this fight.
Я готовий бути першим номером в цьому бою.
I want to show the people I can be the champion for a long time.
Я хочу показати людям, що я можу бути чемпіоном довгий час. Зараз я відріжу тут, і вони сядуть на руку як рідні. Кращий подарунок для Алекса – це шкарпетки.
Ele estava na categoria
Перед тим, як він піднявся у вазі, на тренуваннях не було такого тиску. Зараз він тренується важче.
Mas agora ele continua.
Більш інтенсивніше. Чудово. Неперевершено.
Só trocar a camisa, ficar essa camisa bonitão aqui, ó.
Дивіться, що тут зображено. Хочу зробити так само. Виглядає круто.
Não, o Alex, ele gosta, ele gosta de sexta-feira, é, porque é, ele gosta de passar técnica, rever e rever, e é muito bom pra galera, a galera.
Чувак, Алекс обожнює це. Він обожнює п'ятницю. В п'ятницю він навчає техніці, він показує, як правильно, і це чудово для всіх. Я думаю, ви можете очікувати крутий бій.
Esperar uma, uma ótima luta, é uma luta boa, né?
Чудове шоу. Я хочу впевнитися в тому, що в нас буде крутий бій. Ви можете очікувати бій вечора, любі друзі.
Mas eu então pode esperar o melhor aí desse show, vai ser muito bom.
Це буде круто. Ми на пляжі, тут мій домашній зал, неділя до бою, відчуваю себе добре, ментальний настрій в нормі.
We're here in Huntington Beach, my home gym. We're about a week out. Feeling good, just kind of more mental preparation. Represent my dad all the time.
Представляю свого батька весь час.
<laughs> Megaton is a very powerful bomb, and because he's from judo, he can throw the people on the ground and make a really loud noise when they hit the floor.
Мегатон – це дуже потужна бомба, і через те, що він із дзюдо, він кидає людей на землю і змушує їх створювати дуже гучний звук, коли вони торкаються землі.
So it's really sounds like a Megaton bomb.
Тому вони полюбляють називати це мегатон бомб.
Um, dois e vai!
Коли я була маленька, я реально думала, що це його справжнє ім'я, а не псевдонім.
When I was little, I always thought that that was his real name, not his nickname.
І одного разу, коли поліцейські перевіряли його дані в аеропорту, я була з ним, і поліція запитала, як його звати, як ми можемо звертатися до вас, ви знаєте цього чоловіка?
One time he got pulled over by the police in the airport, and I was with him, and the police asked him what's his name and his real name, and the police kept talking to me and, oh, do you know him? I said, yeah, that's my dad.
Я сказала, так, це мій тато, і його звати Мегатон.
He said, what's his name? I said, Megaton.
І поліція відразу почала крутити його, вони кричали, покладіть руки за спину, покладіть за спину, чому ви брешете, чому ви не називаєте своє справжнє ім'я?
So then they went over, and then the police went and put his hands behind his back. Put your hand behind the back. Put your hand behind the back. Why are you lying about your name? Why are you lying about your name? He's like, I'm not lying.
А я така, я не брешу, я не брешу, чесно, його звати Мегатон.
He said, your, she said your name is Megaton. He's like, no, that's my nickname, you know?
І він такий, ні, це мій псевдонім.
So almost got my dad arrested because I <laughs>
Це було смішно, через мене його тоді мало Майже арештували, тому що я навіть не знала, як його по-справжньому звати. Я реально думала, що Мегатон – це справжнє ім'я.
Jessica Andrade is a tough girl.
Джесіка Андраде дуже сильний суперник, навіть я не хотів з нею битися, окей?
No other. I don't even want to fight Jessica Andrade, right? Uh, but definitely Jessica is a, a good way for the title shot.
Але для нас це чудова можливість показати, що ми націлені на титул. Після свого останнього бою я попросила бій з колишнім чемпіоном.
Jessica, oh, she's fought everyone basically. After my last fight, I asked for a former champion, so I think it's a big test, and I know she's down for the fight, and that's what I'm really excited for.
Для мене це великий тест. Я знаю, що вона готова до бою, і я задоволена цим викликом. Я думаю, ми покажемо чудове шоу.
I think we'll put on a great show.
And walking backwards because apparently helps the knees.
Ходіння спиною назад дуже допомагає колінам. Ходіння спиною назад насправді забирає весь біль з колін.
And that is backwards walking a week keeps the old knee pain away.
Це реально так. Почуваю себе круто.
I'm a way better athlete now than I was before I injured my knee.
Наразі я набагато кращий атлет, ніж був перед тим, як травмував коліна.
Definitely my body's now.
сто відсотків моє тіло зараз в максимальному тонусі.
I know when to put on the gas and when to take it off.
Я знаю, коли натиснути ногою на газ або навпаки відпустити його.
Whereas before I was just like redlining constantly, so I feel way better now.
Раніше я просто давив на нього постійно, тому наразі почуваю себе набагато краще.
Like I feel like my body's really good for it. I know exactly what to do.
У Тома гарна реакція, він інтелігентний, у нього крутий бійцівський ай к'ю.
For Tom, he's very reactive, he's ridiculously intelligent, his fight I Q.
Ми пропрацьовуємо його стратегію та те, що він буде робити в день бою.
It's just getting him ready for his strategy and how he's gonna perform ideally for next week, which he's already ready to.
Він готовий.
Um, it's just, we're just tweaking, we're just tinkering, to be honest, keeping him happy.
Він просто проводить останні налаштування, якщо бути чесним.
The thing with Tom is he's probably the most athletic human being that I've, um, trained with on in any level.
І ще дещо, він, напевно, один із самих атлетичних людей, з якими я тренувався на будь-якому рівні. Тому це легко, легко тренувати людину з таким рівнем підготовки.
So it's very easy to train someone when they've got that in abundance.
Я вже давно казав, що Павлович один із самих небезпечних бійців ю еф сі, я чесно так думаю.
I've said all along that I think that Pavlovich is the most dangerous fighter in the U F C. I honestly think that.
Ти навіть не можеш подивитися нормально його бої, знайти слабкі місця.
You can't even look at his fights, mate, because they're just so quick and go like, right, this is where he's bad and this is where he's good.
Він дуже швидко їх закінчує.
Because he's just steamrolling people, he's just running through them.
Це чимось добре, а чимось погано.
So I can't really pick out any weak points at the moment.
Він просто знищує їх, тому наразі ми не побачили його слабких сторін. У мене найкоротші бої в ю еф сі, він знаходиться на другому місці, і це абсолютно скажена статистика.
I've got the shortest fight time average in the U F C. He's got the second short, shortest fight time average in the U F C. That's an absolutely insane stat.
Хтось буде фінішований в цьому бою, на рахунок цього не турбуйтеся.
Someone's getting finished. It's inevitable. It goes without saying. This is my little area because I've got three little children.
Ось тут моя маленька територія, тому що в мене троє маленьких дітей. Я сиджу на кріслі, розкладую ноги і кайфую, коли вони сплять.
I sit on the couch and just like a comfy one when they're asleep, because I can sit down there, put my feet up and chill.
Я можу сісти, посидіти, почилити, тому що нема нічого гіршого.
Because there's nothing worse sitting down, someone asks you for something, you have to get up fifty times a day.
Коли ти відпочиваєш, хтось тебе щось просить, тобі потрібно піднятися п'ятдесят разів на день, а з цим кріслом плюс-мінус зручно це робити.
So this is more less comfy, isn't it? So I just get on it. I can get on and off. Ah, look at this, look at this. Look at it.
Подивись, подивись на це, виглядає, ніби мій зуб нокаутували.
Looks like I got my tooth knocked out. Yeah, just doing a bit of last minute packing as usual.
Так, я пакую речі в останні хвилини.
I always leave stuff to the last minute.
Зазвичай я завжди роблю це в останній момент.
I always uh, do this kind of stuff last minute because I don't really like it.
Я не дуже люблю це робити. Тому так, мені багато не потрібно.
And yeah, that's it. I don't, I don't need much.
ю еф сі в будь-якому разі забезпечує речами, коли ти приїжджаєш.
I don't need the U F C. The U F C give you clothes when you get there anyway, so I'll be wearing all the U F C stuff, so I don't need too much.
Я буду вдягнутий в речі ю еф сі, тому багато речей з собою мені не потрібно.
Just a bit of training stuff and that, and that's it.
Деяка тренувальна форма і справа в капелюсі.
So I'm nearly done with the packing.
Тож я вже практично завершив складання валізи, ще декілька речей забрати перед виїздом зранку, ну і все, новий чемпіон у важкій вазі готовий, новий тимчасовий чемпіон у важкій вазі.
A couple more things to sort out before we go in the morning, but uh, new heavyweight champion, new interim heavyweight champion. Going to New York. See you there.